Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Наталя Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчиться 681-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог завдав 3 ракетних та 16 авіаційних ударів, здійснив 12 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Натомість авіація Сил оборони завдала ударів по 5 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, склад боєприпасів та артилерійський засіб. Отож, цієї ночі армія Російської Федерації вдарила 3 шахедами по Херсонщині, про це повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Удари прийшлися по адмінбудівлі та модульному містечку в селі Високе Тягинської громади. Агресор також вдарив ракетою по Криворізькому району, Нікопольщину тричі обстрілював з артилерії та спрямовував туди дрони «Камікадзе». Росія знову атакувала прифронтову теплоелектростанцію ДТЕК. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв. Внаслідок атаки серйозно пошкоджено обладнання підприємства. За останні 2,5 місяці ворог здійснив на станцію більше десятка атак. Російська Федерація може розпочати новий наступ під ХАРКОВОМ 15 січня. Так як зазначається видання The Telegraph, Україна готується до відновлення російського наступу поблизу Харкова, оскільки Москва посилює бомбардування північно-східного міста та прилеглого регіону. Місцеві підрозділи військової розвідки також вважають, що російські війська можуть планувати посилити повітряні атаки цими вихідними, щоб збігтися з Різдвом у Росії, яке відзначається 7 січня. Джерела видання додало, що сухопутний наступ може розпочатися незабаром після цього, можливо, дата його початку 15 січня. В Україні створили бойового робота, який може проводити розвідку, штурмувати або обороняти позиції. Машина обладнана автоматичною турелею та може виконувати бойові завдання, наприклад, проводити розвідку, штурмувати або обороняти позиції. Також платформу можна використовувати, щоб безпечно доставляти боєприпаси або провізію для бійців у гарячі точки. Робот пройшов успішні випробування та має позитивні відгуки від військових. А ось на Московії з технікою не все так гладко. Відомо, що Росія виготовляє до 3 винищувачів бомбардувальників на рік, таких як Су-34. Речник повітряних сил Юрій Ігнат, коментуючи підпал Су-34 на аеродромі Шакол, про який повідомляв ГУР, заявив, що для Російської Федерації втрата літаків дуже відчутна, їхнє виробництво в умовах санкцій досить тривале і проблематичне. За його словами, Су-34-35 – це найсучасніші літаки окупантів. Путін підписав наказ, який дозволить надавати українським дітям російське громадянство. В Офісі уповноваженого з прав людини вважає, що громадянство надаватимуть, щоб депортованих українських дітей юридично не залишилося в Російській Федерації.
Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.